7 січня православні християни всього світу відзначають чудове свято Різдво Христове. Здавна це сімейне свято дозволяє усій родині зібратися разом, згадати минулий рік і загадати бажання на наступний. У цій рубриці «Мамина школа» розповість вам, дорогі батьки, як долучати своїх діток до традицій наших предків. Нехай дитина допомагає готувати вам страви для святкового столу, прикрашає помешкання та насолоджується цим процесом. Тоді вона зрозуміє справжню цінність Різдва та родинного кола, радять педагоги.
Треба дотримуватися традицій, не забувати традицій наших дідів, прадідів і, звичайно, привчати наших дітей до цього, бо без минулого не буде нашого майбутнього. Я вихована в таких традиціях, що свята вечеря і Різдво – це обов'язково є родинним святом, обов'язково їдеться до самих старших в родині, дідуся, бабусі чи прабабусі, дідуся, так? І, звичайно, дітей треба прилучати і казати їм всі традиції нашого народу.
В Різдво прийнято влаштовувати вертеп та вертепне дійство. Цей процес якнайкраще дозволить малюку зрозуміти суть свята та його традиції. Адже через таку театралізовану казку, особливо якщо малюк бере в ній участь, навіть цікавіше слухати релігійні та біблійні історії, що є основою Різдва Христового.
З жовтня місяця ми вже почали активні репетиції. І діток десь приблизно більше 20 учнів залучені до цього вертепного дійства. Батьки з задоволенням йдуть, підтримують нас, значить, шиють костюми, тобто приходять на наші вистави. Це вже ми сьогодні будемо показувати не вперше цю виставу, вже в нас була прем'єра і повний зал був батьків і глядачів.
Якщо ви вже влаштовували вертеп або брали в ньому участь, то можете скласти сценарій самостійно. Якщо ж у вас ще немає такого досвіду, то знайти підходящий сценарій нині неважко. В основу вертепу беруть релігійну виставу. Переважно у вертепі беруть участь такі персонажі, як ангел, пастушки, цар, жид, чорт, смерть.
Цар Ірод та його воїни, козак та інші. Варто пояснити дитині, що навіть негативні персонажі, як чорт, дуже важливі та повчальні в цій виставі, і що їх не варто боятись. Якщо ви зумієте пояснити малюку всю сутність цих персонажів, то при обранні ним ролі такого персонажу він зможе навіть розважитись та отримати задоволення, а не образитись, що йому відведена негативна роль за якісь провини, як в нас прийнято лякати різочками на Миколая.
Колись ще Богдан Ступка сказав, що негативну роль ще важче зіграти як позитивну, тому що для цього кожен глядач, кожний погляд на людину, яка грає негативну роль, вдвічі попадає ця людина під цей погляд. Ну, ми, звичайно, дітям пояснюємо, що без твого ворога не буде й тебе, наші вороги нас зміцнюють. Точно так само мусить бути і негативна, і позитивна роль. Діти до цього відносяться досить спокійно.
Кожній дитині має бути відведена своя роль. Для цього треба чітко продумати сценарій та роздати всім учасникам його слова. Переважно слова у вертепі бувають у віршованій формі, а одяг можна підібрати з домашнього гардеробу. Якщо ж вдома немає нічого підходящого, то зараз існує безліч прокатів карнавальних костюмів, де ви з легкістю знайдете те, що треба. Завданням вертепу є повідомити добрим людям про народження маленького Ісуса. Тому, щоб вертеп був справжнім, домовтесь із сусідами та друзями, що ви зайдете до них, щоб сповістити хорошу новину. Переважно вертепи складаються з різної вікової категорії, тому до цієї розваги можна залучати всю родину.
Мене звати Іванна Гребеняк, я в вертепі буду виконувати роль колядниці. Ми будемо співати різні українські колядки і, звичайно, показувати такий традиційний вертеп.
Що для тебе означає участь в такому різдвяному дійстві?
Це перш за все йде славіння Господа Ісуса Христа. Ми приносимо радість людям і даруємо свою любов в їхні серця.
Мене звати Віктор Матвіїв, я виконую роль царя Ірода. Він є негативним, злим персонажем, але мені подобається грати його.
А чому?
Тому що ця роль дуже цікава і потрібно показати себе, показати характер.
Мене звати Гребеняк Василина, я граю роль душечки, якої забив цар Ірод. Ми славимо Бога і йому так як показуємо наші таланти.
Мене звати Мисюк Олександр. Я навчаюся у сьомому класі. У цій виставі я виконую роль жидка. Мені цікаво, приємно ну, грати у цю роль.
Якими якостями володіє твій персонаж?
Ну, знаєте, він такий любить гроші, завжди все носить з собою, ходить по хатах, збирає цукерки, солодощі, ну, любить шуткувати над людьми.
Це завжди, на твою думку, негативний персонаж? Чи у повсякденному житті можна зустріти таких людей?
Можливо зустріти. Навіть от в деяких випадках я себе деколи відчуваю ним.
Вертеп – це хороша можливість вивчити ту притчу, яка лежить в основі Різдва, та вивчити найгарніші колядки. Малюк наступного року буде з нетерпінням чекати на вашу маленьку сімейну традицію, яка не лише є повчальною, а й розвиває пам'ять дитини. Вітаю вас, дорогі глядачі! В ефірі «Мамина школа». Сьогодні ми завітали в гості до прийомної родини Долгових. Давайте познайомимось. Мама Катерина.
Наша родина є наразі не дуже велика чисельна. У нас є 4 людини всього: я, мій синок Михайлик і також Андріана. Михайло навчається в політехнічному коледжі на автослюсара-зварювальника. Йому це на батьківських зборах сказали, що йому це виходить. І досить навіть непогано, досить гарно. І це його одна з таких захоплень і навіть таких уподобань. Але також Михайло ще у нас виконує роль такого старшого чоловіка. Він нас виконує ті завдання, які має насправді виконувати чоловік. Він може поремонтувати табуретку, він нас відкидає сніг, тобто всі чоловічі обов'язки нашої родини лягають на Михайлові плечі.
Все, що має робити чоловік.
Також Андріанка, вона навчається в 9 класі. Вона багато любить, тобто, працювати, вона дуже часто допомагає мені готувати їсти. Вона зацікавлюється тим, питається, як це робиться, а що туди потрібно додати. Також ми разом спільно прибираємо. Також в неї таке є одне з нових захоплень – вишивка бісером. Також ми всі троє тут потрохи володіємо такими навиками, як флористика. Якраз сьогодні ми хочемо вам показати, як можна зробити ангела дуже просто і своїми руками, із невибагливих таких матеріалів, яке називається сіно і нитки. Важливо, щоб було сіно таке досить гнучке.
Гнучке.
От воно так. І ангел, звичайно, знаєте, каже, кожна пора року тішить своїм. Отож, якщо гарне сонячне літо, то трава є тоді засихає дуже гарно. Тобто вона стає така зеленкуватого кольору, а не чорного. І тоді, відповідно, всі фігури, які виробляємо, є дуже гарно.
А запах який?
Так, запах тут ви дуже гарно підмітили. Адже якщо пригадати ще наших таких батьків, там, вірніше, прабатьків вже фактично, то якраз сіно, ну, знаєте, сьогодні ніби в моді слово фітоподушки, фітоматраси. А раніше це була звичайна річ для кожної української сім'ї, де в кожній українській сім'ї були та сама подушка з сіна, матрас зі сіна. І це все, кажу, ну, це сприяло тому, що сон був здоровий в людини. Також, оскільки ліжка були зроблені з дерева знизу, то і матрас не прогинався, нічого. І це, звичайно, дуже добре було для хребта. Отож, беручи ми сіно, ми спочатку його скручуємо, пробуємо скручувати ніби такий жгутик.
Угу.
От такий невеличкий жгутик. І одночасно ми стараємося так, щоб з сінинки, ну, які є закороткі, щоб їх витягнути, щоб пізніше не терчали нам.
Витримати. Ага.
І от той момент якраз такий важливий, оскільки ми його так посередині трошечки скручуємо, нічого страшного, як там буде щось стирчати, тому що пізніше це можна буде і відрізати.
Угу.
Але от ми робимо раз, і це в нас виходить такий голова ангела.
Щасливою почувається мама Катерина зі своїми прийомними дітьми. Раді, що знайшли одні одних. Тому усім, хто хоче всиновити дитину, радить шукати не хлопчика чи дівчинку загалом, а саме того, кого хоче дати Бог. Потрібно відчути, що це саме та дитина. У тому, що саме родина дозволяє дітям краще реалізувати себе, прийомна мама переконалася на власному досвіді.
Зараз такий передріздвяний час, ну, надихає, напевно, а ангел – це є символ Різдва, такий з основним.
Так, так.
Він, звичайно, не тільки символізує, ангел бере участь у цілому нашому житті, фактично, не тільки під час Різдва, але й щодня. Але чогось, знаєте, ялинку завжди закінчення є ангел. Тобто завжди знаємо, що ангел супроводжував Пресвяту родину в подорожі. Через ангела Господь спілкувався з багатьма святими, тобто також от тому ми вирішили ангела. Ще така особливість, напевно, не для всіх це відомо, щоб цілком наш ангел вийшов натуральним, ми взяли ще й натуральну ниточку. Поки я буду добирати ангела, Андріана попробує зробити крило. Отак. Я хочу їй пригадати чуть-чуть, щоб вона пам'ятала, що тут в нас є крило, ну, з папером.
Ми вирізати перед тим повинні з папера.
Так, ми приготували собі таке. І Андріана от в такий спосіб вона має його обмотати, тобто, щоб воно було цілком зі сіна. Вона має його акуратно розкласти, це сіно по цьому каркасу і обмотати кольоровими такими ниточками.
Угу. Ага.
Будь ласка, Андріана.
Угу.
Хочу пригадати, що Святе Письмо каже, що ангели – це і невидимий світ. Тобто це те, що ми не бачимо, але вони були створені швидше, як люди.
І фактично кожен ангел мав своє завдання і свою функцію. І, можливо, багатьом невідомо ще, але ангели бувають ангелами-охоронцями, ангели, які супроводять, і ангели-вісниками. Наприклад, ми пам'ятаємо Благовіщення Богородиці, якраз саме ангел сповістив Богородицю про народження сина. Пам'ятаємо також, що коли Авраам вже не сумнівався, що в нього будуть діти, то якраз з'явилися ангели у вигляді трьох чоловіків. Тобто ангели набирають ще й різних образів. В нашій сім'ї ангел відіграє надзвичайно велику роль. Адже саме ми кожного дня молимося до ангела-хоронителя, аби він охороняв нашу родину. Також ми просимо, щоб коли діти йдуть до школи, я завжди їх благословлю і прошу Бога, щоб він хоронив їх там, де немає мене. Тобто для нас це дуже важливо, щоб діти залишалися здоровими і з ними нічого не відступав від них.
І щоб ангел над ними.
Коли ми робимо крило, потрібно сіно так розкласти, щоб воно лягло на форму з обидвох сторін.
Угу.
Це обов'язково, тому що інакше крило не вийде таким симетричним, тому що все-таки ангел мусить мати два крила. Ми стараємося так, не боїмося ні згинати сіна, ні загинати, ні підрізати, нічого не боїмося. З сіном працюємо легко, тобто так досить просто з ним працювати, то такий, кажу ще раз, матеріал недорогий і тому безпечний такий досить. Отож, ми, коли загортаємо, бачимо, я склала ось так, собі формочку підготовлену, закрила і закріпляю це ниточкою.
Як зауважують у цій родині, у прийомній сім'ї усе так само, як і в інших. З іншого боку, є нюанс. Батьки можуть у неприємних випадках шукати виправдання у тому, що син чи донька насправді не їхні, зауважує мама. Так от потрібно прийняти рішення і сказати «це моя дитина», з усіма наслідками, що з цього випливають. Батьки мають бути готовими до того, що їх син чи донька на перших порах буде намагатися показати себе якнайкраще і через це час від часу може потрапити у незручні ситуації. Але коли дитина зрозуміє, що вона не на випробувальному терміні, усе стане на свої місця.
Ото, що важливо є, коли при виробництві ангела, тісно затискати і міцно закривати вузли. Отже, бажано домотати донизу і тоді повернутися знову до верху, і якраз тут на рівні шиї закріпити ниточкою вузликами двома, хоча б трьома, і пізніше ще цей вузлик заклеїти таким клеєм. Клей, силіконовий, з пістолета, гарячий клей, ще інакше його називають. Так ви бачили, як ми готували вже крила. Отже, бачите, у нас вийшло два таких крила.
Хочу от такі от. Тут ми використали іншу нитку кольорову, яка також у нас в першу чергу служить також і декором, не тільки.
Угу.
І також за допомогою клею, Михайло мені допоможе, він буде тримати. Дуже, дуже важливо тут його правильно заклеїти. Тут трошечки воно так важкувато приклеювати. Взагалі-то ще є один такий принцип, що можна мотати і вставляти дротик.
Ага.
Він є легший і простіший, але так, у нас постійно клей використовується.
Клей у нас з пістолета, так? Але можна використовувати звичайний ПВА, чи обов'язково такий?
Ні, тільки пістолет, інакше клей ПВА це не витримає, не зробить просто.
Угу.
Це просто вже в нас перевірено, ми знаємо точно. Отже, ми тут наливаємо багато клею. Кажу, зручніше є дротом, але ми сьогодні використовуємо лише клей. От тут ми закріпляємо отак крила.
Тримаємо, воно довго має сохнути?
Так, щоб воно... Ні, він швиденько, якраз через те, що клей ПВА, якщо, по-перше, не буде тримати, а по-друге, ні, ну, можливо ще використовувати клей момент. Але він також не настільки ефективний. Все-таки в роботі з сіном найкраще використовувати дріт, навіть коли є дріт, все рівно ми закріпляємо клеєм.
Угу.
Цей клей є найкращий, тобто він такий, і швиденько він вже майже засох.
Не дуже так швидко засихає.
Ну, не дуже швиденько, але порівняно з іншими клеями і він міцний є. Я не боюся спілкуватися з будь-якими людьми, тобто незалежно від їхнього статусу, я не боюся будь-яких проблем і труднощів, тому що завдяки тому, що мені мама передала, свій життєвий досвід, завдяки тому, що вона мене навчила багато що робити, це мені дало в житті якраз цієї впевненості. Також тому, саме тому, окрім того всього, ми знаємо, що ручна праця розвиває моторику дитини. Також моторика – це також є і розумовий розвиток, паралельно тому, що ти думаєш, ти вчишся, ти здобуваєш досвід. І саме тому ми десь так постійно працюємо з дітьми.
У вас дуже велике серце. Я бачу, що хочете ще взяти діток. Знайдеться місце ще для кількох?
Я думаю, що не то, що я впевнена в тому, що знайдеться. Знаєте, і коли, ну, звичайно, що важлива думка Михайла, Андріани і Степана, ми помаленьку до того готуємося, поки, ну, що наша сім'я розширилася. І що я побачила, коли ми говорили про одну дівчинку, Оксанку, коли я розказала історію Оксанки, мене так вразило дуже сильно слова Андріанки. Вона сказала, а давайте її заберемо до себе. Тобто, що дитина не боїться того, що тож маленька дитина, вона ж розуміє, що буде увага, і буде їй менша увага, і відповідно вони будуть мати відповідно маленький дискомфорт.
Потрібно буде більше клопіт.
Але це не була моя пропозиція, я просто їм розказала історію, яка сталася з дитиною. І мене дуже приємно вразила, тому я не боюся того, що тепер що наша сім'я може розширитися. Я знаю, що того не бояться діти. Моєї любові не поменше ні для кого. Отже, бачимо, ми закріпили крила.
І наступним етапом ще хочу торкнутися крил. Отож, насправді ангели не мають крил. Насправді ангели – це безтілесні духи. Але людина своїм єством вона не може зрозуміти, як то можна літати без крил. Саме тому людина дала образ ангелові людини у вигляді людини з крилами. Ніби оскільки людина знає, що ангел переміщається, ну і в такій своїй уяві вона придумала для ангела крила. І тому ми, відповідно, традиційно робимо завжди ангела з крилами. Отже, наш ангел вже майже готовий. Єдине, що для того, щоб він стояв добре і
Його треба закріпити, мабуть, так?
так, його треба закріпити. Тому ми вирізаємо, попередньо ми вирізали такий невеличкий кусочок картону, і ми на нього знову ж таки наливаємо клей.
Угу.
Як я вже казала, клей він трошки досить багато, так, і стараємося затиснути.
Ага, і знову тримаємо.
І знову тримаємо, тому що він мусить зафіксуватися.
Як у кожній хорошій сім'ї, у родини Долгових є свої сімейні традиції. Снідають, обідають і вечеряють обов'язково всі разом за великим столом. Їжу готує мама із донькою Андріаною, враховуючи побажання дітей. А чоловічу роботу виконують Михайло і Степан. Найбільш шановані свята у сім'ї – дні народження всіх її членів, які неодмінно відзначаються. Багато подарунків і просто красивих речей діти зробили власноруч.
Ми вміємо таку робити, але то нам подарували мамі Каті, <laughs> мамі, подарували на Миколая, але ми теж вміємо так робити.
Угу.
То тканина, а всередині поролон і картон.
Угу. Це все обшите, так?
Так, картон обклеїться, потім поролону напихається і того обшивається.
Обклеюється.
Ну, обклеїться чи ні?
Обклеюється і обшивається.
Обклеїться таким клеєм і обшивається.
Тобто нічого складного навіть я б собі могла таке зробити, так?
Так.
Щось оце дуже красиве. Що це таке?
А це картина з ленточок.
Ух ти! А хто робив її?
Це ми робили
Багато часу зайняло це діло?
2 дня.
Тут дійсно тоненькі, так? Тоненькі.
Та тоненькі, широкі, тоненькі. Ну, скручували.
Що передбачає ця техніка? Що її треба скручувати, пропихати, приклеювати, так?
Так. Треба скручувати, пропихати. Так, лише скручувати, пропихати голкою спеціально.
Угу.
Десь голка є. Така тупий кінець.
І широке вушко.
Дуже,
І широке вушко, і так.
Ну там методика.
дуже гарно. Є навіть і власноруч зв'язані. Чи кому подарунок такий?
То не подарунок, то для нашого вжитку.
Ага.
Скоро такі шкарпетки будуть кожного нашого члена родини, тому що у нас є нитки. І ну, то спочатку ми так вив'язали. Пізніше ми маємо ще вив'язати 4 пари, і кожен собі вибере. Тобто, що...
То і самі один одному даруєте, так? Це називається подарунок з душею, тому що він не тільки, як то кажуть, милує око, але ще й гріє душу.
Так, це ми
Адже зроблений для своїх рідних власними руками.
і ноги.
Це найприємніше, що може бути з подарунків. Михайло, про що ти мрієш?
Хм.
Є в тебе якась така мрія, ну що б ти хотів, ну щоб вже й зараз?
Вже і зараз ще немає такої.
Ще немає?
Ні.
А що б ти тоді хотів не вже і не зараз?
Закінчити коледж, піти далі вчитися на спеціаліста.
Ага.
Ну і далі якось жити.
Мабуть, і одружитися, правда?
Ну, так, як без того.
І діточок своїх завести, жити великою гарною родиною, так?
Так.
Андріанко, а ти про що мрієш? Є в тебе якась мрія? Бо кажуть, що під Новий рік всі мрії здійснюються. То, можливо, звучить трішки так.
Я мрію піти вчитися. Да.
На кого?
Певно, піду в Зборів на менеджера, а потім хочу стати вихователем, бо я люблю дуже. Ну, хочу бути вихователем або в садочках, або в дитячих будинках. Я хочу піти на соціального працівника або на педагога, щоб мені підходило по професії, щоб я могла працювати так.
Також хочеш допомагати іншим, так?
Так. І хочу, ну, вивчитися, а тоді хочу мати гарну сім'ю, гарних <laughs> діточок.
Я сподіваюся, що ваші мрії обов'язково збудуться і, можливо, там в далекому чи недалекому майбутньому ми вже будемо робити ангелів з вашими дітями і з бабусею Катериною. Нехай вам щастить.
Для іноземців, що приїжджають в Україну, словосполучення «Старий Новий рік» звучить як мінімум дико. А ось для наших співгромадян це одне з найулюбленіших зимових свят. Його не святкують так бурхливо, як офіційний початок року, але відзначають обов'язково, нехай і в тісному сімейному колі. Відновлюємо традиції. Мамина школа продовжує серію цікавих і потрібних майстер-класів з дітьми і для дітей. Цього разу робимо святкові свічки.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Стал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нос села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара, бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.
Зимові свята — чудова пора для нових ідей і, звичайно ж, гарних фотографій. Якщо маєте щось цікавеньке і заодно фото ваших діточок, надсилайте нам на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» у нашу рубрику «Мамина радість» або на адресу електронної скриньки, яку ви бачите на екранах. Чекаємо!